Друзі, всім привіт! Мої вітання. Я сьогодні трошки прихворіла, якось і горло болить, і голова, але полуничка чекає. Вчора не збирали, сьогодні треба йти збирати, бо є і замовлення, і вона вже там, я ходила, дивилась, така червоненька-червоненька, тож треба терміново визбирати. Але в нас вітер вже другий день, такий сильний, прям здуває гарно все по дворі, все літає. Відро стояло вже в одному кінці, полетіло вже в інше. Так що вітерець щось не дає робити те, що ми планували. Треба і жука на картоплі обробляти, бо там вже червоненького багато, молодого. І гарбузи обробити гербіцидом, а воно вітер. Ну, зараз буду надіятися, що до вечора він втихне. Ну, буває таке, що під вечір перестає. Тож подивимося. Зараз йдемо. Ну, йдемо. Я йду і вас беру з собою збирати полуничку, а потім вже подивимося, що далі буде. Треба дивитись по погоді. Так що ходімо.
Так, друзі, я вже на городі. Я думаю, мене чути, бо в нас вітер, мікрофон почепила. У нас зараз 4-та година вечора, мені треба зібрати. Я засікаю час, скільки ж я буду збирати цю діляночку. Женьок, принеси, будь ласка, маленьке відеречко, оте біленьке. Треба перебирати одне таке, що он собі піде на компот. А хорошу, бо є попечена. Ах, руки пече. Це тільки що ходила свиням, рвала кропиву, покололася. Я думала, в мене імунітет до кропиви, бо <laughs> в дитинстві було таке, що ми каталися з подружкою і впали в кропиву. <laughs> В такий великий кущ. А ні, воно все так чешеться, ну нічого. Пройде. Треба дощик, дощик вже 2 дні щось гуляв, гуляв і пройшов. Немає нічого. Сухо. Треба, напевно, поливати, починати город. Бо я тільки що полуничку та й все. Треба перебирати, щоб потім її не перекладати по 10 разів, щоб вона була в гарному стані, так сказати. Я вже знаю, що це відеречко в мене 220 грамів, а то я так важу, віднімаю. Буду я збирати, камеру знімати з штативу, бо зараз мій телефон. Бо зараз мій телефон полетить. Це в мене часто буває.
У мене вже це захисне скло там запасних два <laughs> лежить, бо було таке, що падало, здувало.
Нарешті визбирала свою полуницю. Засікала ж я час, і в мене 2 години пішло на оцей шматочок. А ще позаду мене там маленький, ну там, звичайно, десь півгодинки. Ось так воно виходить. Не так швидко все це. Ноги болять, руки болять, спина болить. Але що поробиш? Таке життя у нас. Це ось що залишилося, то там на продаж вже забрали, продали ми. А це, як я кажу, не кондиція така і міленька, я ж не буду таку ось продавати. Дивіться, це така вона, бачите, якась сильно перепечена, тут ось підпечена чи погризяна. Цю взагалі викинути треба. І комарі ще допомагають, ну ці мурашки. Вон там. Бачите, тут щось їло. Ну, це я буду перебирати, що нутріям піде. Вони таке полюбляють, бо свині не дуже хочуть, а нутрії їдять. <laughs> Дуже раді цьому. Завтра буду перебирати і будемо закривати. Або компот на зиму, або ціленьку. Не хочу варення в сиропі. Якось так. Подивимось. Сьогодні нарешті досадила помідори, всі вже висадила. Ну, майже всі, там з десяток або два залишилось посадити, там, де редиска була, вирвати. І все, полила. Сьогодні вихідний, нас не вимикали поки світло, а там буде видно. Водичка була, тож полила. І з помідорами все. В цьому році я не розганялася, великий шматок не садила, бо в тому році в мене було таких три. І я не знала, що з ними робити. Я їх і роздавала, і продавала. Був один день, що я пам'ятаю, десь 20 чи 22 відра зібрала. Так, капуста. Капусточку трошки полила, полякала білокрилку. Ну так, я під корінь поливала. Бо тут, здається, так сухе, а під корінь поливала. І ці кабачки також ось полила. Не всі тут, що з краю. Хочу сказати, зараз піду покажу той, що з розсади я висаджувала, і це. І вони одинакові майже. І тут он вже кабачечки гарні. Якби, звичайно, в теплицю та розсада йшла, то була б різниця, вже б збирали. А так в парнику воно одинаково. Так що. Хоча це, ну як одинаково, це ті, що я дуже рано посадила. Мені писали, ти що, куди їх саджаєш дуже рано, ще там, ну як ото потепління перше прийшло. А ці ось тут є, що другі я садила, друга партія, це просто тут ямочка одна, вони там далі йдуть. То ці такі, бачите, ще маленькі. А ці ось не побоялись холоду, а огірки побоялись, огірки поганенькі. Ось цей кабачок, що тут в парничку, бачите, він такий самий, як і там. Так що
Ось такі справи. Ну і дивіться, що вже скоро буде. Огірочки це ці шакті. Такі вже висять, гарненькі висять. Ну, от, поки результат бачу, ну, звичайно, ще воно тут маленьке, якщо не попадає, то щось буде, звісно, але сподобалося вже мені ці шакті, такі вони. Тут посипала цим бросом від мурашок, бо багатенько їх і там он підв'язала огірочок. Це можна парники збирати. Вони тут не треба вже. Це вже завтра буде, напевно. І цю розсаду я тут залишу, бо місце буде ж. Видьоргаю, розсажу по редиски і все з розсадою закінчено. Тут вже залишилась така дуже-дуже маленька.
Друзі, я вже прийшла до хати, зараз буду поратися, бо якщо ви чуєте, вже курчата он пищать, треба заносити. Свині, правда, мовчать, бо вони травичку їли, але зараз треба зерно їм на ніч дати. Попоратися і все на сьогодні. На городі дещо зробила, дещо ні. Ну, зараз це не саме головне. Встигнеться, зробиться. Ото так. Пливемо по течії тихенько і все. Я б могла, звісно, зараз піти взяти той оприскувач і обробити гарбузи, але не хочу. Хочу бути слабкою жінкою. У мене просто чоловік зараз на роботі, а воно якраз вітер перестав. Коли він був вдома, вітер був. Коли його немає, так вітер перестав. Ну, може, завтра не буде, так що подивимося. Все встигнемо, все зробиться. Я думаю, там і жук за ніч не з'їсть ту картоплю. А там уже буде видно. Я оце така, якби дощик пішов, бо все таке погане, грудки такі на городі, тому що хочеться дощику, дощику, а його немає. Ну, вже як є. Зараз треба йти всіх занести, попорати і йти ще до інкубатора. Зараз розповім вам, що там трапилося сьогодні з нами.
Ну і кожний ранок і вечір у нас розпочинається і закінчується біля інкубатора. І в нас сьогодні я збирала ж полуницю, вибігає Женя з будинку, каже: мама, бігом, іди сюди, тут щось бахнуло. Я приходжу, а в нас тут стояв терморегулятор, квочка такий чорний він був, і він задимівся, так сказати. І це добре, що ми всі були вдома, бо вчора нас більшу частину дня не було. Так що, коротше, ситуації бувають різні. Тепер не буду залишати його. Якщо буде приходитися їхати в місто, буду виносити його в сарай.
Зараз тепло, так що нічого не буде, але нехай краще в сараї стоїть. І добре, що у нас був інший терморегулятор. Ми ось нещодавно замовили ось цей, так що тепер хоч є. То ми інкубатор купували вживаний, і тут оцей механічний, воно щось не працювало. У нас був один терморегулятор такий маленький, простенький, він своє віджив, але він у нас уже був, ну, років з 4. Потім купили той квочка, він там 500 гривень і все, капець, немає його вже. Ну, Максим там подивиться, він такий, що може його ще зробити. А ось добре, що цей був. Так. Буду зараз перевертати. Я їх позначила. Мені так легше. Їх тут небагато. Звісно, якби було їх тут багато, то ми б зробили так, я дивилася, їх в смужечку виставляють. Тут такі ці і штапиків, чи, ну, ви зрозуміли, як воно правильно називається. Дерев'яшечок виставляють і підставляють під інкубатор то на одну сторону, то на іншу. Такий майже автоматичний, напівавтомат, так сказати. Переворот. Але їх у нас тут небагато, тож можна поперевертати. До речі, треба просвітити, подивитись, що там у них є. Я дивилася, то щось там побачила, так сказати. Вони ж малесенькі такі, то наче щось і є. Цікаво ж все-таки. Сьогодні в мене якось таке вигорання. Ну, буває таке. Бачу зараз у багатьох блогерів таке, що знімаєш, знімаєш, воно очікується чогось більшого, що будуть такі прям перегляди, але їх немає. Вони є, звісно, і дякую вам за це. Є мої люди, так сказати. Але все одно хочеться чогось більшого, ну, потрібно ж розвиватися. Ну нічого, ми будемо працювати в цьому плані і буде все добре. До речі, знаєте, воно таке відчувається. Це тільки що відео вийшло вже, ну, те, що вчора було. І я читаю коментарі і пішли. Дякую за відео, було приємно подивитись. Дякую за рецепти, готуємо за вашими рецептами. Дякую за позитив, що хочеться якусь тваринку собі завести. Велике вам дякую, ви також мене підтримуєте в багатьох. Ось бачите, зараз в мене, ну, майже не було настрою, чесно кажучи, але ви мені його підняли своїми коментарями. Велике вам за це дякую. Мені тепер хочеться далі творити. Воно буває.
Знаєте, бо хтось мені колись коментар писав, ну це вже давненько, от ви такі завжди позитивні, вам що, не буває там, не то що сумно, зараз такий час, звісно, буває, але хочеться нести якийсь позитив. Зараз вистачає горя у нас в Україні, хочеться не нити, щоб, о, подивіться, як мені погано, давайте і ви. А хочеться, щоб люди якось заряджалися приємними емоціями, так і я заряджаюся і від вас, і як також піду на якийсь канал, коли є час, також подивлюся, що о, люди живуть далі, і собі хочеться щось робити, щось творити. Бо сісти і показувати, як погано, воно нікому воно не треба. А бувають різні моменти і на всіх фронтах, там щось не вдається, там щось поганенько, але це життя у всіх, так? І ми йдемо до того, щоб у всіх було все добре, і ми віримо, що воно колись так буде. Але бувають такі моменти, що не дуже воно віриться, але ми будемо надіятись. Тож велике вам дякую за підтримку, за ваші приємні слова в коментарях. Ви мене, так сказати, зарядили, і пішла я зараз відпочивати уже з тим настроєм, що комусь я цікава, і хтось чекає моїх відео. Велике вам дякую і до нових зустрічей. Саме головне – тихої і мирної ночі.